Євангелія від Івана акцентує нашу увагу на божественній природі Христа, вчення про божественність Христа є невід'ємною частиною Євангелії, яку ми покликані проголошувати по цілому світі, хто є Бог і як Його можна знайти, як його можна пізнати і як він працює сьогодні. Відповіді на всі ці питання ми знайдемо, познайомившись з Ісусом Христом. Саме на сторінках Євангелії від Івана він промовив: Хто мене бачив, той і батька побачив. Ви слухаєте подкаст Вивчаємо Біблію разом. Дяка Богові за подаровану ним можливість знов досліджувати Боже Слово. Вас вітають Олександр Чмут, Ростислав Бабенко і Віталій Мар'яш. Ми продовжуємо досліджувати Євангелію від Івана і знаходимося у першому розділі цієї книги. Нам же відомо, що Іван змальовує для нас божественну суть Спасителя. Саме тому не випадково перший розділ Євангелії від Івана дуже нагадує перший розділ книги буття, де описаний процес творіння світу Богом Творцем. Тепер у першому розділі Євангелії від Івана розповідається про те, як Бог син прийшов, щоб відродити людство, яке відпало від нього через гріхопадіння. І це відродження відбувається завдяки вірі людини. Саме тому центральною істиною цієї Євангелії є саме віра. Не забудьте, що центральний вірш Біблії знаходиться в Івана 3:16. Ми помолимося перед тим, як продовжити вивчення першого розділу Євангелії від Івана. Добрий Боже! Ми дякуємо тобі за те, що ти послав в світ Ісуса Христа, і завдяки Його жертві ми отримуємо Спасіння. Господи, ми дякуємо Тобі за наше відродження і за життя, яке ти нам дав. Допоможи нам ходити у світлі Твого Слова і віддалятися від темряви. Благослови нас під час цього вивчення. Амінь. Перших 18 віршів першого розділу. Представляють, так би мовити, пролог або передмову до Євангелії, і саме в цій передмові озвучені важливі теми, до яких автор повернеться пізніше. Ми вже звертали увагу на такі ключові слова, як світло, темрява, життя, світ, правда, благодать. Наступна частина, яка відповідно починається з 19 го вірша і закінчується аж у 12 розділі, Описує служіння Христа ізраїльському народові, і саме тут знаходиться Описання чудес або знаків Христа, які він звершив, щоб засвідчити про себе. А починається ця частина з свідоцтва Івана Хрестителя про Христа. Я читаю цей текст. А це ось свідоцтво Іванове, як юдеї послали були з Єрусалиму священиків та Левитів. Щоб спитати його, Хто ти такий, і він визнав і не зрікся, а визнав Я не Христос. І запитали його А хто ж, чи Ілля? І відказує ні, чи Пророк, і дав відповідь Ні. Сказали ж йому, Хто ж ти такий, щоб дати відповідь тим, хто послав нас? Що ти кажеш про себе самого? Відказав Я голос того, хто кличе. В пустині рівняйте дорогу Господню, як Ісая пророк заповів. Що означає фраза Івана, І він визнав і не зрікся, а визнав я не Христос. Що за цим стоїть? Чого міг зриктися Іван, але не зрікся? Ми минулого разу говорили, що служіння Івана його. Публічне служіння, от його основне завдання це свідкувати про прихід Христа. А також щоб це свідчення воно приводило до віри. коли про це свідоцтво Іванове говориться, починаючи з 19-го і далі, коли він каже, він визнав і не зрікся. Я зараз скажу, воно надзвичайно важливе, але воно мені здається, і не тільки мені багатьом іншим дослідникам, що воно прив'язане до іншого слова в. 19 му вірші це юдеї. Іудай на грецькій мові Іван часто пише: 71 раз Іван використовує це слово. І це при тому, що в Матвія там Луки по 5, в Марка 6 раз тільки. А Іван використовує 71 раз. І питання, чому Іван використовує, я зустрічав цікаву книгу Єврея, равина, до речі, достатньо такого відомого Джейкопа Нюзнера. Він навіть написав його книгу «Рабі біседують з Ісусом, перекладена на російську мову. І от він обирає для свого діалогу з християнством Євангелиста Матвія. Ось слова, які він цікаво вибирає для пояснення наступні. Тівоположність этому, я не можу аргументувати з Ісусом Іоанна і Луки, і Марка. Іоанн і його Ісус просто ненавидять євреїв. Mm -hmm. Мені здається, що трошки несправедливе звинувачення Івана, тому що він, оце слово 71 разу, він використовує його по різному. Наприклад, просто в нейтрально, так як от коли він пояснює якісь звичаї, це юдейські звичаї, це юдейське свято. Ну ми не бачимо ніякого там, Антисемітизму в, в Івана, або він говорить там про Ісуса, що він сам юдей 4-9. Пам'ятаєте, там його називають юдеєм? Ісус не, не відмовляється від цього. Навіть в позитивному значенні це слово використовує, деякі юдеї увірували. Найчастіше це слово використовується до лідерів, а особливо єрусалимських лідерів. І навіть серед них не всі подані негативно, як от Никодим, Йосип. Питання: чому коли Говориться про це таку урочисту сповідь, а це слово воно це означає навіть так два рази. І він визнав, не зрікся, визнав, бачите, підкреслюється. В Євангелії від Івана це слово використовується, крім того. Ще два рази в дев'ятому розділі і дванадцятому. І обидва рази воно в контексті загрози вигнання синагоги. І хто б відповідав за вигнання? Пам'ятаєте, це сліпиця історія. Потім також в контексті вигнання синагоги це слово не хотіли визнавати старші. Деякі бо боялись юдеїв, от і тут очевидно, що такі слова, мабуть, івангелист Іван вибрав, тому що це питання було актуальне. Відомо, що мабуть, от Ефес і ті міста. Які близько Ефесу знаходились, були так би мовити, в зоні відповідності Євангелиста Івана. От Коли в Откровенні ми читаємо, там він якраз Ісус звертається до Ефесу. Це перше місце, де Іван був, де по традиції навіть його там зберігається могила, де Марія була також. Але далі в Откровенні ми бачимо інші церкви. Там на північ, там Смирна, сучасний Ізмір, там пергам і так далі. І дві, принаймні, дві. Це. Церкви, які мали серйозні проблеми з юдеями, де виганяли синагоги в Ефесі, була синагога. Майже в кожному з цих міст була синагога, місто Ефес. Навіть ми зустрічаємо в діях святих апостолів, де зневажали Господню дорогу в синагозі, що Павло повинен був залишити навіть цю синагогу, і в школі іншого знатного чоловіка з цього міста він повинен був викладати християнську путь. Тому, коли Євангелист Іван, от акцентує. Є увагу, що Іван не зрікся два рази. Отак от урочисто він каже, що він визнав, сповідав більше би не просто це така урочиста сповідь, хомологео грецьке слово. воно якраз от таку передає і урочистість, і піднесеність, і як, як клятва. Я сповідаю, і це повинно було тих християн, кому написано ця Івангеля, які можливо знаходились. Якраз це було якби актуально для них, їх могли вигнати синагоги, якби вони визнали месію. Тому і Іван використовує такі слова, заохочуючи зберігати вірність. А ми знаємо, із цієї Євангелії ми торкалися, що в Ефесі були і Іванові учні, які ще не знали Христа, і це повинно було їх заохотити визнати Христа. Тобто, бачимо такі різні цілі ставив собою євангелист Іван, коли ці отак представляв свій матеріал. Іван визнав і не зрікся, а визнав, я не Христос. Я думаю, що Його сповідання є актуальним також і для нас, з вами, друзі. Чи готові ми визнати Христа, відкрито сповідувати Його перед людьми? Чи готові ми стояти до кінця, щоб не зриктися Ісуса? Чи готові ми, як Іван Хреститель, про якого сам Христос сказав, що. Між народженими від жінок не було більшого над Івана Хрестителя поставити Христа понад усе в своєму житті, а себе упокорити настільки, щоб вважати недостойним розв'язати рімінець на Його взутті. Ось виявляється, в чому проявляється справжня велич людини в цілковитому її упокоренні. Але ж все одно залишається питання, і запитала його, а хто ж, чилля? І відказує ні. Чи пророк, і дав відповідь: Ні. Ну, як же ні? Якщо ми знаємо, що це був пророк в дусі, а угу. чому він угу. сам про себе угу. говорить, наче принижуючи угу. свій статус? Ну, Ісус, тим більше сам визнав, що Він і Ілля, і пророк. Але, ймовірно, Іван, коли от. Принаймні відповідав, чи пророк, то він, мабуть, посилається от до тої традиції з повторення закону. Там є такий текст, де Бог обіцяє послати пророка, такого як Мойсея, і мабуть, юдеї запитували, от в цьому плані. Ну тому, що Іван робив надзвичайно хрещення, це було якби звичай, який був легітимізований. В юдеї і тому там не кожен міг е, займатися цим. Тобто його послали і запитували, хто тобі дав владу, хто ти такий, що ти таке робиш. Ну Ілля, можливо, Іван відповідає на ті вірування, що Ілля повинен був прийти перед приходом і Месії, і можливо, Іван відповідає, от що він не Ілля в буквальному сенсі, а пророк це я не той пророк, про якого обіцяв повторення закону, і ми знаємо. Що Ісус, той пророк, про якого обіцяно. Він втілив в собі ось це пророцтво. А хто ж ти такий? І він дає відповідь. Він говорить, що він голос того, хто так. кличе. Але от в наших бібліях з маленької букви стоїть голос того, хто кличе, і виникає непорозуміння, хто це кличе. Ну, в пророка Ісаї це неначе сам цей пророк, або він розповідає про післанців, які та частина написана вже в другій це друга половина книги Ісаї, коли він оповідає про повернення ізраїльського народу з Вавилонського полону, і Бог неначе іде на чолі цієї процесії. Він веде свій народ, він повернений оновлений народ. Він веде через пустелю і він повинен їх вести. В обіцяну землю і Іван, коли вибрав Йордан, він вибрав це навмисне, бо Йордан він символізує. Ну, водорозділ, якби межу, так ні? Ну, ну, географічно так, але він має і духовне значення. Це вхід в обіцяну землю. Єврейський народ повертає з Єгипту, він переходив. І коли Іван вибрав Йордан, він неначе каже, що Господь повертається своїм народом і з полону. Вавилонського. він приводить свій народ і вводить їх в землю обітовано. Але воно бачите, постановка такого питання веде то що єврейський народ, хоча повернувся з Вавилонського полону, він досі в полоні. І відповідь фарисеїв і священиків показує, що так, получається так, раз вони не прийняли месію. Бо хрещення з цього контексту воно би що показувало, що ми признаємо, ми йдемо вслід за Господом. Ми вже оновлений Ізраїль, ми оновлений народ, ми робимо. Цей символічний перехід через Йордан в. Обітовану землю тому Іван закликав до покаяння до покаяння не в тому нашому, можливо, баптистському сенсі. А єврейське дієслово шув часто використовувалося в такому сенсі, як повернення, коли ізраїльський народ повертався з вавлонського полону. Йому потрібно було покаяння повернення назад. Але що за тим слідувало? Після їхнього повернення до Господа відбувалося географічне повернення, і Іван якраз каже, що він той. Який іде і проповідує Євангелію, бо царі, коли оголошували про перемогу, вони висилали своїх вісників і вони благовістили. І Іван, виходить, один з перших благовісників. Він післанець Господа, і Господь іде і виводить свій народ з полону. Але парадоксально ми зустрічаємо не Господа, не Яхве, а кого? Христа? Христа, бачите, наскільки оця Євангелія підкреслює Божественність Христа. Оце Він, той Яхве, який прийшов і виводить свій народ. Він переходить перший через, е, так би мовити, Йордан і веде за собою. Запам'ятайте цю важливу паралель, друзі. Подібно до того, як свого часу Бог провів Ізраїль крізь Йордан, сьогодні Ісус Христос проводить нас з вами крізь духовний Йордан, до нового життя в Своєму Царстві. І це хрещення. Символізує залишення всього гріховного і світського перед тим, як увійти в нову землю. Дозвольте запитати вас, друже, чи пройшли ви вже крізь цей водорозділ, чи перетнули цю межу, яка відділяє Боже Царство від світу, якщо досі ще ні, чому б вам сьогодні не прийняти життєво важливе рішення, яке змінить ваше життя? Біблія книга, яку можна перечитувати все життя. Ми продовжуємо читання далі, 24 і 25 вірші. Посланці ж із фарисею були, і вони запитали його та сказали йому: Для чого ж ти хрестиш, Коли ти не Христос. Ні, Ілля, ні пророк, і власне я теж з посланцями фарисеїв теж хочу спитати: а, а навіщо він тоді хрестив? Ми вже можемо здогадуватись із інших Євангелій, де Ісус повинен повністю ототожнити себе своїм народом. Він поділяє все, що робить свій народ, хоча йому не потрібно покаяння. Але він каже, Івану Іваном має статись правда, має виконати всяка правда. Так само він повинен померти. Він не за свої гріхи, а несучи гріхи тих, за кого він буде помирати. Тому Іван і відповідає, що я вас хрещу водою, той, хто за мною йде, хто до мене був, кому розв'язати ремінця від узуття, я не гідний. От він підкреслює. Що іде той набагато вищий. Хоча на той час проводити хрещення, це ну, треба було мати, як ми бачимо, непокоїло тих первосвященників, фарисеїв, релігійну еліту, так е, непокоїло, чого це Іван це робить, хто йому дав, дав, дав дозвіл? А він визнає, що він уповноважений. Ми знаємо, він той Божий пророк, він той Божий благовісник, післанець, але він каже: Я тут це лише інструмент, який використовує той, кому я готую дорогу. Цей вираз про ремінець, записаний в 26-27 віршах. Я прочитаю, відповів їм Іван, промовляючи: Я водою хрещу, а між вами стоїть, що його ви не знаєте. Він той, хто за мною йде, хто до мене був. Кому розв'язати ремінця від узуття його я не гідний. Зокрема, ця фраза про те, що він недостойний розв'язати взуття. Це був якийсь відомий вираз того часу. Нас зазвичай так не кажуть сьогодні. Коли зустрічали подорожніх, коли пан приходив до свого маєтку, повертався, то найнижча людина переважно це раб. Навіть не юдейський повинен був це робити, то Іван, коли це говорить, він показує по-перше свою покору. Угу. А по друге, він показує величність Христа. Це був звичайний звичай того народу. Вони дуже прекрасно зрозуміли, що Іван, от настільки впокорив себе перед Христом, наскільки велична та фігура, перед ким він посланий. Ось це, що підкреслюється. Зі слів Івана, ми бачимо, що між народом стояв той, кого вони не знали. А Іван, виявляється, знав його і готовий був уступитися з дороги, щоб Христос виконав те, для чого прийшов. Всі ці події відбувалися в Віфанії, далі про це говорить текст. Це в Віфанії діялося на тім боці Йордану, де хрестив був Іван. Наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде, та й каже, Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Це той, що про нього казав я. За мною йде муж, що передо мною він був, бо був перший, ніж я, і не знав я його. Та для того прийшов я, хрестивши водою, щоб Ізраїлеві він з'явився, і свідчив Іван, промовляючи: бачив я духа, що сходив як голуб із неба, та зуставався на ньому, і не знав я його. Але той, хто хрестити водою послав мене, мені оповів, над ким Духа побачиш, що сходить і зостається на ньому, це той, хто хреститиме Духом Святим. І я бачив і засвідчив, що він Божий син. Іван Хреститель мав особисту зустріч з Сином Божим і засвідчив про це. Але не всі, хто були свідками цього, зрозуміли, що трапилося. До речі, ці. Слова Івана про те, що Христос знаходиться серед людей, які його не знають, актуальні і в наш час. Сьогодні Він знаходиться серед нас, тих, хто вивчає Його слово, бо ми зібрані в Його ім'я. Але багато хто з людей досі його не знають і не бажають познайомитися з ним. Друже мій, чи не хотів би ти познайомитися з Христом? Це можливо і сьогодні, будь де. Бо Господь присутній духом всюди. Звернися до Нього в молитві, визнаючи його Божим сином, і отримаєш спасіння. Прокидати зранку це відчувати Бога, читати Його слово, це знати Його. Продовжимо читання далі з 35-го вірша. Наступного дня стояв знову Іван та двоє з учнів його, і, поглянувши на Ісуса, що проходив, Він сказав Ото агнець Божий. І почули два учні, як він говорив, та й пішли за Ісусом. А Ісус обернувся і побачив, що вони йшли за Ним та й каже до них: Чого ви шукаєте? А вони відказали йому Раві. Перекладене це визначає учителю, Де живеш? Він говорить до них: Ходіть і побачте. Ті пішли та й побачили, де він жив. І в нього той день перебули. Було ж коло години десятої. А один із двох, що чули від Івана та йшли вслід за ним, був Андрій, брат Симона Петра. Він знайшов перше Симона брата свого та й говорить до нього: Знайшли ми Месію. Що визначає Христос, і привів Він Його до Ісуса. На нього ж, споглянувши, промовив Ісус: Ти, Симон, Син Йонин, будеш званий Текифа, що визначає скеля. В цьому тексті ми читаємо про покликання учнів. Але коли ми порівнюємо це з тим, як подібне покликання описав, наприклад, Матвій, то ми бачимо суттєву різницю. Як можна пояснити цю розбіжність в покликанні? Тут важливо, коли ми, наприклад, будемо е, розглядати хронологічну цю Євангелію, то тут важливо пам'ятати, що Іоанн, Іван, один з чотирьох євангелистів, згадує оцей ранній період служіння Ісуса в Юдеї, бо е, Матвій, Марк, Лука. Вони не згадують, вони починають з пізнього галілейського служіння покликання Петра, яке змальовано, і Андрія воно відбувалося можливо років за два з половиною до того, як ми вже читаємо в євангелістів Матвія і Луки про покликання. І з тих двох подій, з тих двох розповідей, ми можемо розуміти, що напевно ось це такий радикальний заклик до апостольства. Петру потрібно було визрятися. До нього, як і іншим апостолам, от яких Ісус вже покликав. Марк описує це. Вже він описує галілейське служіння, коли Ісус вже перед самим походом в Єрусалим, оці Євангелії. А тут ми бачимо, Іван згадує три Пасхи, тобто його служіння охоплює всі ці три роки. Євангелисти Марк, Матвій і Лука вони акцентують більше увагу на пізньому галілейському служінні. І, можливо, тут якраз та унікальний момент, коли б щось показано з духовного життя Петра, який відгукнувся, а потім, можливо, сімейні потреби, риболовля, сім'я, побутове життя. Можливо, трохи його так би мовити, він був поділений між собою у собі, і Ісусові потрібно було якби. Ще раз апелювати так, просто коли ми вивчали ті Євангелії Луки, Матвія і Марка, то складається таке враження, що Христос одразу після випробування у пустелі одразу почав служити в Галілеї. Така думка складається, так тому Іван, мабуть, він хотів якось оті Євангелії, які вже дуже хотіли чим поближче розповісти про найосновніше, і вони неначе проминали той матеріал. А Іван хотів показати щось mm -hmm. інакше. І тому от у нас є Такий цікавий матеріал, але він корисний в тому сенсі, що, бачите, можливо, ми ж у нашому житті також є різні моменти. Ми відгукнулись слідувати за Христом. Потім нас щось відволікає, наша робота, але Ісус повторно кличе. І головне, що Петро все-таки. Відгукнувся на цей заклик. Якщо я правильно зрозумів і правильно зрозуміли наші слухачі, то це різні події, які сталися в, різні, вірно, в да. різний час в різний час, і вони не протиречать одне одному. Тобто вони знаходяться в різній хронології. В різні, різні хронології. Це на початку служіння, а ті, які синоптичні в ангелі, вони вже більш пізній етап Христового служіння визмальовують. Запам'ятайте цю деталь, друзі. В цьому тексті ми бачимо лише попередній заклик Христа до учнівства. Виявляється, що апостолам знадобилося чимало часу для того, щоб прийняти свідоме рішення йти за Христом. Але вони все ж таки прийняли це рішення. Але однозначно, що величезне враження на учнів справило те, що вони побачили в домі Христа, те, як він живе. Саме після цього Андрій вирішив стати учнем Христа. А що власне, це за фраза раві де ти живеш? Це мало щось означати. Це мало означати, що вони готові стати його учнями. Бо учень переважно в тій культурі він жив своїм вчителем. Тобто, це коли Андрій говорить де ти живеш, це так вербально. Він виявляє свою готовність слідувати за Христом як учень. Має це бути якось, якщо вже практично подумати, наше рішення слідувати за Христом в тій культурі було очевидно. Ти Жив в домі з вчителем, вони слідували. А яким чином сучасний християнин або людина, яка сповідує Христа, яким чином вона повинна продемонструвати, що вона учень Христа? І тут же очевидно, хрещення, життя змінене, перебування і служіння в церкві. Є такі видимі знаки. Власне, жити життям Христа. Так, так наслідувати його науку. Учні Христа свого часу були готові жити з Христом. Така була умова учнівства, як виявляється. А сьогодні, друзі мої, Христос погодився жити в нашому домі, в нашому серці. Сьогодні Господь живе в домі своїх учнів. Саме про це свого часу молився апостол Павло, і ці слова записані в посланні до Ефесян. Для того схиляю коліна свої перед Отцем, що від нього має ймення кожен рід на небі й на землі. Щоб Він дав вам за багатством слави своєї з силою зміцнитися через Духа Його в чоловікові внутрішнім, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях, щоб ви закорінені й основані в любові, змогли зрозуміти з усіма святими, що то ширина, й довжина, і глибина й вишина, і пізнати Христову любов, яка перевищує знання, щоб були ви наповнені всякою повнотою Божою. І наша молитва також про те ж саме, щоб Господь оселився в серці кожного, хто сьогодні чує істини його святого Слова. Ми зупинимося тепер у нашому вивченні Євангелії від Івана і продовжимо його у наступному випуску. Дякуємо, що прослухали цей подкаст. Ви можете підтримати наше служіння за реквізитами в описі. Свої відгуки надсилайте нам за посиланням знизу.